Всім привіт! Мене звати Ольга Клочко, і ми продовжуємо серію відео "Не Фадою єдиною", де я розповідаю про інші засоби, які ви можете замовити і якими користуються наші клієнти, наші партнери в проєкті L-Club. На даний момент я вас познайомлю з трансдермальною зволожуючою маскою, якою можна користуватися в себе вдома. Це аналог, я б навіть не сказала аналог, це саме маска, які використовують косметологи. Тобто, якщо ви відвідували і користувалися послугою маскою по зволоженню шкіри, от ви будете мати той самий ефект абсолютно, тільки ви можете нею користуватися вдома, наносити, коли вам зручно, не потрібно ніде їхати. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Вона отака гелеподібна, дуже в неї структура, дуже приємна. На жаль, я не взяла лопатку, потрібно було взяти лопатку, але я вам покажу так пальчиком, нанесу на шкіру і покажу, яка вона крута. Цією маскою я вже користувалася 4 рази. Я максимум задоволена, тим більше влітку потрібно постійне зволоження. Шкіра насичена, шкіра жива, мені навіть здається, вона стає ніби як молодішою. Ось бачите по упаковці, скільки я використала за 4 рази. Тобто це дуже крута економія, якщо порівнювати, скільки коштує ця процедура в косметолога, в косметичному салоні. Також до набору в нас входить ось такий спонжик такого ж кольору, як і маска. Їх є різні різновиди. Спонжик я ще не використовувала, також є інструкція. Термін придатності у нас зараз покажу до 5 травня 2025 року, а виготовлено 5 травня 2023 року. Тобто це свіжа новинка, яку я раджу спробувати всім. Коштує ця маска повністю за 50 мл. Зараз я вам покажу прямо на сайті. Коштує вона 956 гривень зі знижкою 20%, так відсвічує моя лампа. Зверніть увагу, що повна ціна 1195 гривень. Наразі я показую вам маску для проблемної шкіри і у тих, у кого розширені пори. Також є в асортименті маска для пілінгу, м'який екзимний пілінг, тобто можна поєднувати, брати одразу.
Потім у нас йде маска трансдермального зволоження, ось ця, яку я вам показувала, і живильна заспокійлива для сухої чутливої шкіри. Тобто можна під свій тип шкіри обрати, яку вам потрібно. У нас від 1000 гривень діє акція від самої компанії, безкоштовна доставка новою поштою, тобто можна щось дозамовити і отримати з безкоштовною доставкою цей продукт. Я його дійсно рекомендую, і після використання цієї маски ви дійсно помітите різницю. Ваша шкіра реально буде сяяти, і ваша шкіра вам реально подякує. Ви будете з задоволенням дивитися на себе в дзеркало і на ваше відображення в ньому. Тому звертайтеся до партнерів команди Top Leaders, ми надамо вам знижку і проконсультуємо, як користуватися. І до наступних зустрічей. Всім пока!